Всім привіт! Сьогодні на каналі чергове у нас відео, таке коротеньке. О, підкупив я таку болгарочку собі. Ну, Makita, я не знаю, це не оригінал, але так як мені сказали, хороша копія. От. Ну, купив якби на запас. Ну, гарна ціна, 1500 гривень. У мене є болгарочки, але оця в мене от Енергомаш. От. 125-ка. Ну, вже скільки, вже 6 років, ну, вона відвалила стільки, що то просто капець. Стільки вона железяк всього і шліфувала, і різала, і що вона тільки не робила, це просто. О, перед тим така сама була, відробила десь в районі до 10 років. Ця вже років, кажу, 5 чи 6. От, ну, супер. От, по якості, кажу, добре. Тільки що один мінус, що в одній, що в другій було, що замінював я цього кабеля, бо той кабель щось він скручував, тріскав, ну, щось неякісний. То я такого свого кабелька довшого такого зробив, о, вилучку поставив таку, та й мені добре. От, а то це я купив з рук, от, в такому кейсику, от, вона йде. Значить, от така вона трошки, ну, така в руці зручна, трошки менша, напевно, що, ну да, трошечки така компактніша, як можна бачити, та є трошки така в об'ємі більша, та трошки така компактніша. От. Що там по маркировці? От. Ній 720 Вт. Ну, зараз включимо. Ага, ще тут регулюються оберти. От. Зараз включимо, послухаємо, що вона як співає. Ну так, не голосно працює. Так, то є. Що в нас в комплекті? В комплекті йде щиток захисний, ручка, ключик, от, щітки запасні і два круга, по-моєму, да? Зараз ми подивимося. Да, один відрізний, ну, але то щось таке. Я так думаю, що то раз притулити і буде по кругові круг, навіть без марки якоїсь. І типа зачисного.
От. Ну, але щось таке воно, не знаю, по якості круги мені щось не подобаються. От, і така от болгарочка. От, так що купив, хай на запасі буде, бо в будь-який момент Тая гавкне, наприклад. От, щоб я вже собі мав. Не знаю. Ну, така ціна адекватна, та й не знаю, мо в кого така є, то відпишіть в коментарях, як воно ходить, чи довго живе, чи ні. От, ну, поюзаєм, подивимося, поки так. Я думаю, ціна адекватна, то й я так собі з таким розрахунком її, за рахунок того, що недорога, я та й купив. О, кажу, купив з рук, вона нова, але не знаю, як там, що до чого. Не мав я таких в користуванні. Отаке відео, хай буде. От. Все, всім дякую за увагу, всім пока.